Всіх вітаю, всім доброго та теплого дня, а також мирного. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Був дощик, тепер дощик ніби закінчився. Ось трішечки назбирала врожайчику ще, та йду збирати грибочки, ті, що вже попідростали. Зараз покажу, як вони підросли за ці дні. Хоч і ой, холодно так, дивіться, ось. Попідростали такі красені. Ой, чудний он з дирочкою. Тому зараз зберу ті, що попідростали. І ще вам покажу. Ось дивіться, ті, що біля пеньочка я залишила маленькі. Вже ось так наросли. Ось такі красунчики. Гарнезні які. Це не середні, якісь також ранні, але трішки, бачите, пізніше наросли. І ось біля доріжечки. Це цвіте суничка ще. Там ось зберу красунчиків. Ось так гарнезно понаростали. Тому сьогодні у нас також будуть і опенічки. Бачите, тут скільки полунички. Чомусь у барвіночку, там у нас барвінок, вони майже не ростуть, не знаю чому. А от саме в сунички їм подобається. Ось бачите. А там хоч і сиро, а їх чомусь немає. Не подобається. Тому буду починати знову збір опенічків. А як зберу, вже вам покажу, скільки я цього разу назбирала. Зараз вам покажу, яку сімейку я знайшла. Дивіться, яка гарнюня. Грибочками можна милуватися, як і квітами. Адже вони також вирощені у власному садочку, на власній діляночці. Також, дивіться, які гарнезні, гарнезні, а які вони смачні. Тому милуємося ними, адже кожного року думаєш, чи будуть вони, чи ні. А вони завжди є. І завжди гарнезні такі.
Ну, як не помилуватися такою милотою. Навіть шкода їх вживати в їжу. Дозбирала грибочки. Ось скільки вийшло. Це відерце на шість літрів і десь такий самий тазик. Ось опенічки. Тому зараз неділя. Робити сьогодні нічого не буду в садочку. Буду готувати їстоньки і грибочків пожаримо. А може замаринуємо, подивимось. Головне спочатку їх почистити, помити, а потім уже на що буде натхнення. Кішечка ось завітала на грибочки, так? Так, також цікаво. Грибочки. Всім дякую, хто допоміг визначити назву рослинок тих, які я купила. Без вас би я не дізналася, а так ви допомогли мені, підсказали, де краще їх посадити, як, які вони ростуть. Тому дуже-дуже всім вдячна. А ще, мої милі квітникарочки, хотіла запитати вас також. Адже ви все знаєте, завжди допомагаєте. Що це з моєю хостою? Це вона не захворіла? Вона була раніше ось така, листочки, а стала ось така. Я боюсь, що це не якась там ото строкатість листя. Чи що це могло статися з моєю хостою. І бачите, вже всі хости майже йдуть до сну, жовтіють, а вона чомусь ще ні. І має ось таке цікаве листячко. Бачите, була ось отака, гарнезна така. І потім оце в неї таке якесь стало листя. Чи це так і потрібно? Може, це якийсь сорт? Ось така вона. В неї трошки ніжки, бачите, були червоненькі ось такі. Тому, якщо знаєте, може це сорт якийсь, то буду рада за підсказку. Ілі навпаки, якщо це захворіла, то напевне ж прийдеться її викопувати. Але так шкода, вона така красуня. Дивіться.
Таке листя перше бачу. Вона така плотненька, не дуже тоненьке в неї листячко. Тому допоможіть з порадою. Адже я на вас так надіюся. Ви ж мої феї-садівниці, які все-все знаєте. Буду чекати на ваші коментарі. І, звісно, дякую, що сказали, що то камасія. Також дуже вам вдячна. Посадила її там, де в мене цибулькові. Так що весною будемо з вами. Так, Тоторо? І Тоторо вийшов на прогулянку. У нас дощик закінчився. Ще кішечка до нього прийшла. Будемо любуватися камасією навесні. Поки що ось тут висадила кам'яні троянди, так як поки ще лаванда розростеться, а вони хай тут, тут поки що їм сподобається. Ще хотіла вам показати, що в мене, дивіться, наросло. Ось такі якісь грибочки. І знову грибочки, але це не їстівні. Ось я так замульчувала я ялицю. Не знаю, чим його, чи полити, чи що, щоб не було цих грибочків. Також не допоможете з порадою, щоб без якихось там купованих, так, Тоторо, хімічних препаратів, а може щось таке. Адже тут ялиця, я спочатку хотіла попілом, а не нельзя, не можна, бо тут ялиця. Тому також, бачите, не знаю, що робити. Без вашої допомоги не знаю. І ось так, дивіться, висадила кам'яні поки що трояндочки, хай ростуть. Тут біля кипарисика, біля озерця, звісно ж, тут на місточку. І ось тут поки що висадила і молодила, і очітки, повисаджувала, і керію.
Поки що хай росте так, а навесні вже розберемося, адже тут гарна діляночка, сухенько, сонечко їм буде світити. Тому ось так. Всім дякую за перегляд, буду чекати на ваші коментарі у своїх роздумах, не знаючи, що робити і з грибами, і з хостою. Тому, якщо знаєте, що можна і що це з хостою, буду чекати. Всім дякую. Дякую, що допомагаєте. Без вас би я не знала, що й робити. Вирішила все ж таки піджарити грибочки, адже в нас залишилася ще картопелька, товченка з вчорашнього дня. Ось отак спочатку я піджарюю цибульку, не до кінця, а так, тому що ще грибочки будуть жаритися, і вона ще піджариться з ними. Відварила опенячки наші два рази, раз у водичці, потім другий раз у соленій водичці, з лавровим листочком, з горошком. І кожного разу гарненько промивши їх. Ось отак. А тепер ставлю, і хай вони піджарюються. Потім по смаку посолю, та і все. Більше я нічого не додаю в грибочки. Нам подобається так. Адже в опенячки у них свій гарно виражений смак. І тому ось така у нас сьогодні буде до обіду. Бо борщика діти не захотіли, а таке у нас полюбляють всі. Обов'язково, як їх піджарюю, я їх накриваю кришечкою, адже вони починають стріляти і випригувати зі сковорідочки. Тому буду готувати. Звісно, що це ж не всі. Тут ось ще в мене одна половинка вариться. Ці я закрию на зиму, щоб потім також з картопелькою. Мені подобається просто закривати, консервувати солені.
Не мариновані, а солені, адже їх можна потім додати чи до супика, чи до картопельки, чи навіть пиріжечки з опенічками дуже смачні. Тому, якщо й ви знайдете опенічки в лісі, то також можете пожарити по ось такому легесенькому рецепту. І дуже смачно, і на смак воно. Для мене, напевно, опеньки смачніші, ніж м'яско. Тому хай жаряться. Ось такі опенічки. Все, улітають качечки. Ось таким ключем. Сумно. На шахеди летять і качечки, чи гуси летять піднесенькі. Будемо чекати їх навесні. Так жалібно летять. Полетіли. Будемо їх чекати. Повертайтеся. Будемо сподіватися, повернетесь навесні вже в мирну Україну.